Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на перегляд розкладу пасьянса на період з двадцять шостого травня по перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Останній тиждень весни. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Державна установа. Тут ви можете вирішувати вопроси по домашньому господарству. Це може бути щось квитанція або щось таке. Якісь зміни, ті, що для вас важливі. Ось тут череп, квитанції борги або сезонні захворювання. Це може бути як алергія, так і просто виснаження. Значок Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. І ще ось тут ваша родина, ваша підтримка, або вам треба чимось підтримати своїх рідних. Зверніть на це увагу. Іноді ми поспішаємо, а потім жалкуємо, що своєчасно, наприклад, могли, але не надали якусь допомогу, маленьку чи велику. А ми прямуємо вперед на другий тиждень. Запрошую, друзі, підписуватися на мій канал, якщо для вас важливо, щоб відео виходили своєчасно. Тому що, коли немає підписок, YouTube вважає, що канал нерентабельний і перестає його показувати та рекомендувати. Як ви розумієте, для автора це ніяк не радісно. Просто закриємо. Другий розклад знак Зодіака Тілець.
Знову карта родини. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось ця карта мечі, вона показує або обстріли, або скандали. Бережіть себе, шановні українці. Державна установа. Ось або скандал, або обстріл державної установи. Успіх по роботі, корона. Та начебто все. Зверніть увагу, друзі, на ось ці два показники: добре здоров'я, зростання фінансів, а також успіх по роботі. Прямуємо вперед, подивимось на завершення тижня. На моєму каналі вже вийшли розклади на червень. Всіх запрошую, хто ще не подивився. Третій розклад. Знак зодіака Тілець. двадцять шосте травня, перше червня, останній тиждень весни. Підкова – це щастя. Зверніть увагу, друзі, третій раз вам випадає ваша родина, якісь важливі події, або це може стосуватися когось особисто. Зверніть на це увагу і обов'язково не пропустіть нічого важливого. Бо пасьянс просто так три рази не повторює.
Закриття на замок, завершення якоїсь ситуації. Це може бути, наприклад, оформили якісь документи і закінчилася волокіта паперова, або щось таке. Те, що стосується тільки вас і більше нікого. Ось тут сумна новина. Вона може вас як стосуватися, так і не стосуватися. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, щоб картина була повною. Знову ж таки повторюється ось цей череп. Іноді, наприклад, ви все сплатили, а якась помилка в квитанції. Саме тому треба брати квитанції і прямувати, щось з'ясовувати. Ось тут ключик, він показує, що ви зможете цю ситуацію вирівняти. Ось тут. Та будете залишитися задоволеним. Принаймні так показує ключик. Сьогодні ми з вами на колоді колесо року. Для вас випало колесо року само по собі. Подивимось для знака зодіака Тілець. Застереженням карта Мир та порада Туз Пентаклів. Зверніть увагу, друзі. Окрім того, що пасьянс вам показав щастя, ключик, рішення якихось завдань. Туз Пентаклів, колесо фортуни випало вам само по собі. Більше в пасьянсі таких якихось великих справ не було. Застереження старший аркан, карта Мир. Це щось таке нове, грандіозне. Можливо, ви щось захочете розпочинати, але поки що на цьому тижні не треба цього робити. Це може бути робота в інтернеті або щось таке грандіозне, якась поїздка. Поки що треба зачекати. А порада туз Пентаклів – це шанс, котрий буде вам надано на цьому тижні Всесвітом. І якщо ви його зможете побачити, обов'язково скористайтеся. Тому що туз Пентаклів – це такі шанси, котрі випадають іноді один раз на життя, а іноді два рази, наприклад, в двадцять років і в п'ятдесят шість. Я бажаю вам успіху, друзі. Запрошую підписуватися всіх на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі.